Друзья, всем привет! Паша на связи, Киев, Украина. За окном у нас плюс двадцать градусов и жара такая, что можно сказать, что уже самый разгар, наверное, лета. Але, друзі, всього лише березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. А тому нам треба з вами що зробити? Відправитись в те місце, де ми жодного разу ще до цього моменту не були. Якщо ви ще не зрозуміли з назви, сьогодні мова піде про Бессарабський ринок в Києві. Так, ми жодного разу ще тут не були. Ми були на Володимирському ринку, ми були на Житньому ринку. До речі, посилання буде під відео, обов'язково подивіться, бо там дуже було цікаво. Я гадаю, що нема жодного киянина, нема жодного українця, котрий би не чув слово Бессарабський ринок. Складно повірити, але колись тут був похмурий пустир, де збиралися кримінальні елементи, грабіжники, всякі мошенники, а зараз тут краса. Тому, друзі, давайте, не відкладаючи те, що можна зробити зараз, ми вірвемось в цей ринок, подивимось ціни, подивимось асортимент, подивимось, що купують та що продають, поспілкуємось з продавцями і подивимось на атмосферу цього місця. Якщо ви готові, вподобайку влупили, палец вверх прожали, не забыли проверить подписочку, может быть, ее у вас нет или она отключилась. И, конечно же, жду от вас комментариев в процессе или после этого видео. Погнали! Хвилинка історії, друзі, ви знаєте, мені самому було цікаво дізнатися, бо я якось не вдавався в подробиці. Ще всередині дев'ятнадцятого століття на місці сучасної Бессарабської площі був пустир, котрий постійно заливали потоки води з усіх навколишніх пагорбів. Ви тільки уявіть. Місцевість була брудна, вся побутовими відходами всіяна. Тут збиралися волоцюги, жебраки, кримінальні елементи, грабіжники, розбійники. Е, з'являтися, зрозуміло, тут ввечері було, ну це просто треш. Трохи-трохи пізніше розташувалися постоялі двори, проводилися святкові балагани, циркові павільйони встановлювалися. Ближче до тисяча вісімсот сімдесятого року почалася інтенсивна забудова Хрещатику. До речі, зараз ми з вами знаходимося на бульварі Тараса Шевченка. Бачите, від метро «Університет» дуже зручно сюди прогулятися та пройтися. Перед нами Метроград. Але, але почала забудова Хрещатика, почалася. З'являлися офіси, магазини, банки, готелі, ресторани. І оцей самий пустир під теперішньою Бессарабською площею влада вирішила, ну, якось упорядкувати, зробити сквер, я не знаю, оформити площу, встановити пам'ятник Богдану Хмельницькому.
В тисяча вісімсот сімдесятому році було вирішено перенести на площу ринок з вулиці Хрещатик, оскільки сюди були, було просто дуже зручно здійснювати підвезення товарів. Вже у тисяча дев'ятсот другому році влада Києва вирішила побудувати на Бессарабській площі критий ринок. Те, що ми зараз, зараз з вами, друзі, бачимо. В тисяча дев'ятсот десятому році помер один з найбагатших людей, промисловець, меценат Бродський, котрий заповів Києву гроші на що? На будівництво Бессарабського ринку. До речі, Бессарабський ринок уцілів під час війни і навіть за часи, за часів окупації там продовжували торгувати. Але, але, друзі, на початку вісімдесятих років минулого століття ринок хотіли знести і побудувати тут, щоб ви думали, транспортну розв'язку, але, на щастя, це не було реалізовано. І найцікавіше, друзі, що з моменту відкриття в тисяча дев'ятсот дванадцятому році сам фасад, ось так, як він зараз виглядає, він не змінився взагалі. Що стосується фасаду оцих всіх барельєфів, то архітектори, котрі виграли конкурс, вони робили будинок, е, оцей в стилі модерн. І осі барельєфи, горельєфи їх ще називають, е, го-, ц-, вони стосуються сільськогосподарської тематики. Е, крестьянин з волами, молочниця, голови биків, стаї гусей, на воротах це все зробили студенти Київського художнього училища. Так, друзі, зайшли ми на Бессарабський ринок, дивіться, яка краса. До речі, оцей купол, він був створений для того, щоб естественный свет освещал всю-всю-всю вот эту вот, э, сооружение. Так, ну давайте глянемо, пройдемо, що у нас є, що у нас є по... А, і квіти навіть є, дивіться, березень місяць, квітень, це актуально як ніколи. Е, молочка є, є м'яско. М'яско, до речі, дуже багато. Е, не можна порівнювати, звичайно, з іншими ринками, але на Бессарабці, мені здається, теж кожен може обрати те, що йому до вподоби. Якщо дуже довго ви будете тут странствувати, то, будь ласка, кава, напій, все для вашого, для вашої зручності. Далі е, є і, бачите, цікаві фісташки, цікаві сухофрукти, зліва черешня є, авокадо, манго, полуниця.
Банани, апельсини. Дивіться, яка краса, як корона. Помідорки, полуниця, малина, огірки. Коротше, центр найбільш смачний, найбільш чудовий, красивий і кольоровий. Ось така краса. Друзі, у нас перша локація з, дивіться, якою красою, і Олена нам розповість, що у нас сьогодні найбільш цікавить людей, да й взагалі, що у березні двадцять п'ятого року у нас можна купити. Добрий день.
Добрий день.
Так, я бачу у вас купа всього, і починаючи від огірків, закінчуючи там навіть капусткою, овочами, мабуть, давайте розповімо, що у нас є для підвищення імунітету, да й взагалі, може, що більш цікавить людей.
Для підвищення імунітету є дуже добра домашня вирощена цибуля. Вона дуже солодка. Е, Її можна використовувати як у салати, так і прямо зараз поїсти. Вона підвищує імунітет, може при захворюваннях теж використовуватися як при інфекції, щоб вона не так передавалася. Дуже гарна.
Так, а зразу питання, червона і звичайна, чим вона відрізняється?
Ну, звичайно, вона гостра цибуля, а ця іде як е, зараз немає м, цибуля Ялта кримська, яка була.
Ага.
Е, Через те зараз дуже добра отака цибуля. Це у мене вдома вирощена в Київській області.
Супер.
Дуже вкусна, гарна, солодка цибуля. Можна використовувати також для підвищення імунітету зараз часник. Воно, дивіться, він лежить, гарний домашній часничок, Любаша сорт.
Ага.
Він теж е, при м, теперішньому, що дуже багато грипу у нас там О Р З, теж дуже гарно використовувати такий, чи- такий часник.
Супер.
Ну, а так, е, звичайно, потрібно морква, кар- м, бурячок свій домашній, морковка домашня, капуста дуже гарна. У к- Можна її квасити, можна м, у салатах, можна капусту обичну домашню використовувати е, для тушіння. Капуста, у квашеній капусті теж дуже багато вітамінів, і через те можна брати домашню капусту, яка нічим не оброблена, ніякими хімікатами, не удобривами, це не еф один там е, насіння, яке ми собираємо самі. Через те можна використовувати таке.
Так, а морква, питання, вона продається оцей паку-, пакунок, чи можна купити одну штучку?
Е, ні, можна хоч купити одну штуку, можна купити скільки хочете, це теж своє домашнє насіння моркви. Ми висаджуємо морквину і собираємо із неї насіння. Це у нас у селі так заведено для того, що наша морква карателька, вона дуже гарна, солодка і дуже добра.
Ага. Так, і е, я так розумію, якщо у нас цибуля, якщо у нас е, морква і часник, то треба з чимось е, закусити з зелені.
Із зелені салати дуже вкусні, хороші, в них дуже багато вітамінів.
Салатик, да.
Можна використати зелену цибулю, це теж дуже гарна.
Ага.
От дивіться, яка вона дуже гарна і дуже добра.
Угу.
Зелена цибуля, красива зелена, дивіться, яка свіженька, ну як тільки із грядки.
Угу. Це сало, хлібчик і ото до вас.
Дуже сало і, і до нас, да, сало і до нас.
<laughs>
Можна наварити узвару, дуже гарне, ось домашнє, дивіться, які гарні сушені яблука, шиповник, при- в ньому дуже багато вітаміна С.
Так. Ага.
Е, У шиповнику, он, дивіться, шиповничок ла- рядом лежить.
Я бачу. Так, а оце у вас гру... це яблука, це груша.
Яблуко, груша ось сюди, груша теж сушена і дуже гарна сушена грушка.
Ага. Угу, угу.
Дивіться. А тут ось є пакетики, де тут і груша, і яблуко, і вишня, все в ньому є.
А, готовий.
І через те зараз дуже гарно е, приготування узвару.
Все.
Ну, це всі.
Я вам, до речі, скажу, що мій улюблений напій саме узвар.
Узвар – це один із самих кращих на цю пору е, товарів.
<laughs> Так, огірки, е, давайте скажемо, що це і що це, що це за сорт огірків.
О, Ну, це сорт естафета, Калинівка, дуже вкусний, гарний, і ми цей комбінат знаємо дуже давно, він недалеко від нас розміщений.
Ага.
У їх і екологічно чиста продукція завжди і дуже добрі. І це у нас зараз вже йде поступлення домашніх огірочків. Е, Вони теж свіженькі, колючі, вирощені у ґрунті, хоч і тепличні, але вирощені у ґрунті.
Угу, угу.
Це усе наш український виробник.
Так, а що би я орієнтувався, ось картопля, да? Ну, звичайна біла картопля, скільки вона на сьогодні обійдеться мені, наприклад?
Ух. Е, п'ятдесят гривень кілограм, помита, відбірна, одна в одну, дуже гарна картопля.
п'ятдесят гривень кілограм. Все. М- можна до вас і кудись запікати зразу.
Е, да, можна до нас і зразу кудись їхати запікати.
Так, а що на сьогоднішній день ось більш за все, ну, якось питають, от з цього, що у вас є, ну, там, частіше за все.
Ну, можна сказати, частіше за все зараз люди трошки хочуть весняного салату. Вже трошки сонечко підогрілося, і через те хочуть на салат цибульку, там, петрушку, укропчик, огірочки якогось вкинуть, салатику якогось добавить. Із капусти скришить салатики, помазать його пахучою олійкою. А потім ще картошку зварити в мундірках, запекти, і буде прекрасна вечеря чи обід.
Клас. У вас, я тут бачу, всі, так би мовити, на будь-який смак, і кінза, і петрушка, рукола, укріп, і щавель, навіть можна і суп варити.
На любі є, да. І кінза. Можна зелений борщ навіть зварити, є щавель, є шпінат.
<laughs> Да, да, можна не чекати літа, варити все у вас.
Ну, саме весною щавель, шпінат на зелений борщ, потім підніметься крапива, добавить крапиви, і буде за стародавнім рецептом дуже вкусний, гарний зелений борщ.
А що це у нас за краса? Хоч, хоча й нема Хеллоуіна, але...
Ну, це у мене зараз мало гарбуза тут розташовано через те, що гарбуз любить дуже теплу погоду. І якщо його зараз багато завести, то він буде тут на ринку пропадати. Супи роблять, запікають. Він саме зараз теж у ньому дуже багато вітамінів, і потрібно використовувати і сок із гарбуза, і гарбузову кашу, і гарбузові супи.
Ну, е, березень, квітень іще, а далі потім уже будемо ждати аж до вересня місяця.
Під...
Через те потрібно.
Підтверджую, що дуже багато смачних і корисних страв саме з гарбуза.
Да, з гарбуза.
Можливо, ви пам'ятаєте на е, Бессарабському ринку якусь історію з вами, чи, може, покупець якийсь прийшов, щось таке запитав, що ви були у, у шоці. Ну, щось таке цікаве було.
Ну, я вже на Бессарабському ринку працюю дуже давно, з вісімдесят п'ятого року.
Що?
Я пам'ятаю і знаю покупця, яка варила із помідорів чері, сливки, е, варення.
Ага. О.
Е, і спеціально для неї з- за номером телефону вона дзвонила, привозили помідорчики чері, слівка, де ми вирощували, тим більше це домашні серед літа.
Угу.
І вона готувала із них. Я завжди говорила так, що зараз, е, трош-, трошки менше домашнього свого товару, а так у кожного, хто працює в нас із овощами, у нас у кожного є свої городи, у, є у кожного теплиці, де літом фактично ми працюємо із домашнім товаром. Е, садимо його під Бессарабку, бессарабський ринок, так як у нас люблять волове серце, дуже люблять помідори, він не транспортабельний, його не можна везти з других регіонів, і через те ми тут під Києвом.
Угу.
Е, огірок, е, ніжинський, його мало хто вирощує.
Ага.
Ми для цього ринку спеціально садимо такі. Дуже часто в нас питають серед літа маленькі кабачки, які ніхто не вирощує, ну, тобто не зриває ні на який ринок, то ми от, ну, отакі трошки більше, як огірок, і с-, е, зриваємо кабачки.
Угу.
Е, під заказ зриваємо квітки з кабачків. Є рецепт, де начиняють квітки ці і використовують для ексклюзивної...
Ага. Можна прикрашати, можна їсти.
м, Ні, во-, начиняють там їх, я навіть не можу сказати, що.
<laughs> Ага, понял.
Ну, на другі ринки таких кабачечків маленьких, я ж говорю, зриваємо буквально от трошки більше, ніж оцей огірочок.
Угу.
Ну,
Так, а питання, а якщо, наприклад, ну, люди подивляться це відео, да, і в них ем, виникне питання, як з вами зв'язатися, ви можете телефон чи ви?
м-, м, без питань, телефон нуль, три шестерочки, дев'яносто два, сорок два, двадцять дев'ять.
Давайте їм напишемо нуль. Так. Так. сорок два. Олена.
Да.
Все, телефонуємо і оцю всю красу запитуємо.
Приходьте, м, да.
Друзі, це у нас м'ясний прилавочок, і Інна нам розповість, чим ми можемо сьогодні порадувати всіх, хто прийде на Бессарабський ринок. Добрий день.
Доброго дня.
Так, я бачу у вас таке ізобілія сала, м'яса, ребер.
Да, сало.
Давайте розповімо, що у нас є, що ми можемо сьогодні людям запропонувати.
Що хочете. Сало.
Давайте.
Да, дивіться, є таке сальце у нас серединки, є з соломкою смалене, є без соломки, є е, крижівка дуже смачна. Що цікавить, мужчина?
Є сало генеральське з двома прослоєчками, з одною прослоєчкою.
Так.
О, і м'яско. Що, що, що кому треба, да.
І м'яско. Це у нас е, ребра, да?
Реберця. Це задня часть.
Це, мабуть, кудись на гуляш чи на супець.
Це потушить, на фарш перекрутить, стаєчки на шашличок.
Ага.
На, весною запахло.
Так. Так, сало це у нас е, люди що питають? Більше сало чи більше м'ясо на сьогоднішній день?
Нічого не питають.
Нічого не питають. Нічого. Будуть завтра питати, завтра прийдуть.
Не, е, да, не цю. Ні, сало користується чого в попиті, бо ви нарізали і з'їли його, його не треба готувати.
Так.
Просто нарізали. А м'ясо ще треба. Люди ледачі, люди не хочуть готувати.
Да, це сто відсотків.
Ідуть в магазини, беруть в Галі Балувані готовий суп чи кашу, наїлися і до свідання. А сало нарізали і готове до споживання.
Ну, це неправильно. Люди, правильно, люди купують сало, ось ось час е, цибулю.
Правильно? А ті хазяйки, які купували всю життя, ті і зараз купують м'ясо, готують і готовлять, годують своїх чоловіків і дітей. Середня ціна сала, самого смачнішого, двісті гривень, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят гривнів.
Ціна.
Є отаке, я вам покажу, таке нема ні на одному базарі, як є на Бессарабському ринку.
Ага. А ну, поки покажи. Це ви приховали від.
Да, є сало генеральське на соломі, бачите, яка шкірочка.
<laughs> Ага. А, це ко...
О, такого сала, як роблять на Бессарабки, нема ніде.
Угу.
Бачите, яка шкірка?
Це оце на соломі, котре таке з трохи запахом, да?
Бачите? Да. Ні, дайте я вам чуть-чуть пригощу вас, бо вас все одно
Ага. Так, а скажіть, а оце рулька скільки коштує?
вісімдесят гривень кілограм.
вісімдесят гривень.
Ти бачив?
Сало на соломі, друзі. М.
Генеральського, якого два куски поросяти.
Сало у вас відмінне.
Такого сала, я ж вам кажу, немає ніде.
Так, якщо люди, наприклад, е, схочуть під замовлення, типу, чи е, може вони з іншого міста, да, може навіть і да, планету, ви відправляєте там новою поштою?
Планети, да? Да. Звісно, відправляємо новою поштою, вакууміруємо, відправляємо тут по Києву, таксі визвали, доставку зробили і, і все.
Все, на, на, на будь-який, будь-який, будь-яке бажання за ваші гроші.
Да. Да. Було б бажання.
Для цього нам що треба назвати, мабуть, номер телефону. Чи як?
Давайте, да.
Давайте.
нуль п'ятдесят, двісті чотирнадцять, вісімдесят вісім, вісімдесят чотири.
Наз... Інна.
Да.
Так, перед приїздом телефонуємо і кажемо, що нам треба, да.
Все. Телефонуєте до мене вчора, я вам на списочок.
Все, дякую, дякую.
І все.
Так, друзі, яке сало ж без соління? Соління у нас зараз розповість Надя, що у нас по чому і, в принципі, що ми можемо запропонувати та купити у березні двадцять п'ятого року. Добрий день.
Доброго дня.
Я бачу, у вас тут такий музей, що просто очі розбігаються.
Так,
Можемо дізнатися, що у вас є і що найкраще, що може...
можемо.
Так.
Почнемо. Перші у нас кавуни квашені.
Так.
Потім у нас є перчики різні квашені.
Так, перчики оцьо жовтенькі, да.
Солодкий, солоденький, ось зверху гостренький, ось аж ближче трошечки до мене.
Бачу, да, да, да. Гостренькі.
Так, а оце що це таке?
То кабачок, кабачок.
Це кабачки. Кабачки. Виглядає як е, якийсь е, молюск е, заморський.
Так, так.
Такий в рибному відділі зазвичай продаються. Це все солене?
Е, ні, є там мариноване трошечки.
Ну, я маю на увазі оці груші.
Груші ні, то компот такий для, для себе робила, але із лішечки.
Компот, все. Але людям сподобалось, тому приходиться <laughs> продавати.
Да, да. Запропонували привезти, я привезла так. Не, видать, забули, де брали.
Угу. Так, далі, що у нас тут є?
Що у нас далі є? Перчик, е, роз-, сказала, помідорчики жовтенькі, чері, е, червоненькі, патісончики, огірочок, чесничок, а, аджичка різна, е, чесничок очищений.
Ага. Ой, огірки просто безподобні. Так, а от аджика, наприклад, для розуміти.
Аджика у нас є від самої гіркої, тобто, е, абхазька, да?
Ага.
Ми її називаємо. Вона йде, робиться з гіркого перцю, чеснику і сухих трав. Е, Оце ця баночка у нас сто гривень, а ця баночка у нас двісті гривень.
Так, а скільки ця гостра у нас буде? двісті гривень, так.
Так, так само і тут. Тільки це сюди в, е, складові, е, солодкий перчик, чесничок, е, помідорчик і трошечки гіркого перчику. І хрін.
Угу, угу, угу.
Це хрінодьор ми його називаємо. Це варена аджичка, це аджичка із сирого солодкого перчика.
Угу.
Це гіркий перчик, нарізаний в кисло-солодкому маринаді.
Це кавун порізаний, да?
Кавун, так, порізаний.
А кавун скільки коштує?
От така баночка двісті гривень.
двісті гривень.
Так.
Так, е- кап...
Капуста квашена, е, огірок малосольний, помідор квашений, е, огірок сольоний, помідор без шкірочки очищений.
а це фасоль якась, да, чи що?
Е, то, ні, то сп-, че-, черемша.
А, черемша, да.
Так, і соляний чесничок квашений.
Угу. Так, а огірки, котрі солені, скільки?
Го-, о, оцей з бочки, отака баночка сто гривень.
сто гривень баночка. Тут десь триста, да, там триста п'ятдесят.
Ні, там грам вісімсот.
А, вісімсот грам.
Так.
Так, а тут у нас вже йдуть ізиски якісь,
Е, тут у нас ізиски, да, то такі баклажанчики рулетиками із сиром плавленим.
мабуть, гострі, да?
Е, ні, такі, от як ми раніше робили з чесничка таку приправочку, намазочку.
А я бачу, на мене тут з банки хтось дивиться.
Ага, ото ж такий смайлик у нас.
Це що це таке? Це ви зробили для когось, для дитинки, мабуть, таки.
Так, під замовлення. Мене для дитинки пок-, запросили, щоб я зробила. Я таких, ну як уже одну банку робити, то можна ще ж зробити. От я і так і зробила.
Ага, ага. Так, а це з цим смайлом, такий салат буде дорожче коштувати, ніж звичайний?
Ні, от та баночка двісті гривень.
двісті гривень.
Так.
Так, так, тут у нас, я бачу, це щавель, це що це таке?
Це ні, то листя для долми.
А,
Так, то виноградне листя для долми.
поняв. Тобто можна, так би мовити, розкрити.
Купить, так, да, роз, баночка скривається, достається листочок, туди фаршик замотується, робляться, е, гол-, голубчики.
Угу. Ну, і в березні місяці, ще тиждень тому, коли у нас було приблизно нуль, Всі, мабуть, е, всім, мабуть, потрібно було оце малина.
Та зараз такий період, що всі чхають і кашляють.
Да.
От там є і малина, і калина, і земляніка, і обліпіха, і смородинка, все є.
І навіть маракую бачу.
Є, є.
І навіть маракую бачу. Якщо у нас людина не в Києві або навіть не в Україні, ми можемо відправити.
Можемо. Ми так і робимо, і відправляємо, і в Швейцарію, і куди ми тільки не відправляємо.
Тоді кажемо телефон, хай
Да, номер телефона нуль шістдесят сім сімсот вісімдесят п'ять дев'яносто три дев'яносто вісім. Надія.
все. Телефонуємо, замовляємо і отримуємо просто колосально смачні та корисні речі.
Да. Так, так.
Дякую. Друзі, наступна у нас локація – це рибний такий, майже, можна сказати, павільйон. Люба нам розповість, що у нас сьогодні цікавить людей, що ми можемо запропонувати. Добрий день.
Добрий день.
Так, я бачу, у вас не музей, але дуже все виглядає просто красиво і класно.
Так, так, так.
Розпо-, розкажіть нам, що у нас сьогодні є в нашому меню, так би мовити.
Меню. От дивіться, зараз прийшла дуже свіжа рибка палтус.
Так.
Дуже смачний. Слабосольоненький, смачний, дуже гарний. Є баличок холодного копчення, ось такий.
Угу.
Осітровий баличок, дуже смачний теж, дуже смачний.
Угу.
Є сьомгочка, форелечка, є такі рулетики, масляний балик ескалар, осетринка гарячого копчення, дуже смачна.
Угу.
Є білуга, є осетриночка. Є така тайменька форелька, дуже смачна теж.
Угу. Ого, ну нічого собі тут розмір, я так вам скажу, що на цілу компанію.
Стерлядочка. Да, дуже гарна, дуже смачнюща. От, бачите, на цілу компанію хватить.
Так.
Є стерлядочка, є сухі риби дуже смачні теж.
А що це за риба з носом з таким?
Це стерлядочка, да, це царська риба.
Стерлята. Угу.
Царі колись їли тільки таку рибу.
Це вона гарячого копчення.
Гарячого копчення, так.
Так.
Є ось така рибка, це форель річкова.
Угу.
Це дуже смачна, гарячого копчення. Райдужна форель називається. Це Карпа-, Карпати.
А звідки вона? З Карпати, Закарпаття.
Да. Це бистрорічкові річки, оці холодні річки, це там вона вирощується. Дуже смачна теж. Ось така.
Це, так би мовити, треба підтримати українського риболова.
Звичайно, виробника <laughs> риболова українського, да.
<laughs> Да, да.
Так що в нас все є.
Так.
Приходьте на Бессарабку, все є. Є корюшка така мілка, є корюшка велика, є камбала, є плотва, є...
Ага, ага.
Е,
А у вас оце завакумовано, да? А ви е, відправляєте, ну, пакетиком, чи можна, наприклад, там дві штучки?
так. Як ви захочете, навіть дві, одну, скільки ви захочете, ми все відправляємо.
Ага. Так, мені цікаво ось особисто, е, скільки, наприклад, оця щука мені обійдеться.
Щучка,
Наприклад, оця велика штучка одна.
ну, треба її зважити.
Ось дивіться, яка гарна щучечка.
Клас.
Ну, п'ятсот гривень десь буде вона.
Приблизно десь п'ятсот гривень.
Так, так. чотириста п'ятсот десь так. Дуже смачна.
Ми по Україні відправляємо.
Звичайно.
Для цього треба нам, мабуть, кудись зателефонувати.
Любочки зателефонувати нуль дев'яносто п'ять шістсот десять сімдесят один двадцять п'ять.
Номер. Так. Так. Все. Відправляємо у будь-яке місто
Будь-яке місто, країну, Європу і Європу, все відправляємо, да.
і країну навіть. Все.
Все є, да.
Дивіться, яка краса. Бессарабський ринок.
Бессарабський ринок, будь ласка.
Все. Дякую, дякую. Друзі, пройшлись ми з вами по Бессарабському ринку, котрий за моєю спиною. В принципі, мені сподобалось. Мені сподобалася атмосфера, мені сподобалось сам, сам будинок, мені сподобались ряди. Дуже зручно, дуже комфортно. То багато я подивився в порівнянні з іншими ринками, багато місць з м'ясом та салом і е, багато овочей та фруктів. Є риба, є молочка, є, е, коротше кажучи, все, що треба, все це є. Так, були продавці, котрі, ну, по деяким своїм причинам не схотіли спілкуватися. Ну, може, знаєте, не фотогенічні або не накрашені, як то кажуть. Але все, що ви і всіх, хто, кого ви подивилися, всім ставлю просто великий респект, великий палець вверх. Тому, друзі, підтримуємо Бессарабський ринок, підтримуємо продавців, телефонуємо по вказаним номерам телефонів та замовляємо те, що вам сподобалось з відео. Не забувайте, що все, що ви думаєте про ринок, про ціни, про взагалі-то про сам формат, ви можете писати в коментарях. Кожен коментар я читаю, не на кожен я відповідаю, але кожен я читаю, кожен я бачу. Не забувайте, що ви можете залишити інформацію, куди ви б хотіли, щоб я відправився. Це може бути якась локація, це може бути якийсь товар або відділ в магазині. Все це я теж беру до відома. Ну і подякувати мені за нові відео, за мій труд, за мою працю ви можете трьома способами. Або вломити палець вверх, лайк поставити, або залишити коментар, або перевірити підписочку, бо буває так, що досі ви не підписані. Як це може бути? Навіть якщо ви дивитесь телевізора, ви виділіть десять секунд, перейдіть под, на смартфоні та підпишіться. До нових зустрічей. Всім пока.